Хто увірує і охреститься, той буде спасенний. А хто не увірує, ти не віриш, що Він забрав гріхи, тому що ти постійно, Господи, помилуй, я грішний. І весь час це дуже довго. Я колись маю, напевно, вислухати там, що там. Може, хтось знає, подай, Господи, і він там щось, подай, Господи, подай, Господи, все подай, Господи, подай, Господи. А хіба Він не дав усього з Ісусом Христом, з Господом нашим нам? Хіба Він не дав, щоб Дух Христа був в нас? Хіба Він не дав, щоб ми мали силу в Дусі Святому? Хіба не хрестить нас Духом Святим? Хіба ми не вмерли з Ісусом Христом на хресті і наші гріхи там вмерли? І якщо ти грішиш, то не гріши, якщо ти знаєш. Но якщо ти не маєш сили Духа Святого, якщо в тобі немає Духа Христового, ти не переможеш гріх ніколи. А ми все більше і більше перемагаємо цей гріх в нашому житті. Ми боремося, боремося з думками, щоб наші думки були такі, як в Христа. Ми боремося з тим, щоб не виконалися ці думки, щоб вони не ожили, ми не говоримо про них. Ми їх що, знищуємо? Чим? Іменем Ісуса Христа ти не станешся в моєму житті. Я не знаю, звідки ти прийшла думка. Йди геть від мене іменем Ісуса Христа. А звідки приходять ці думки? Та з телебачення, з життя, з того, що ми бачимо, що робиться в світі. Нам потрібно говорити людям істину. Не дивіться ні на що. Ми члени тіла Господнього, а тіло одне, бо й голова одна. Він передав нам силу і владу.